Колись ви пережили власний дуже болючий досвід. Ви чекали на першу дитину аж цілих чотирнадцять років, а коли завагітніли, то втратили її. Яку втіху тоді ви отримали від Бога?
Так, п'ятнадцять років, навіть більше. Ну, сімнадцять років, після сімнадцяти років народилася наша дочка, але неважливо, чотирнадцять, п'ятнадцять, це, це не має значення, коли такий шлях. Тоді я отримала від Бога вперше, хоча я вже була багато років віруюча, я вперше пережила найважливіше откровення, яким живу кожного дня, кожного дня. Откровення, яке підтримувало мене на протязі всіх років.
Мгм.
Одного разу Господь показав мені, чому його учень Іоанн, він залишився біля Хресту, коли всі учні повтікали, а він залишився біля Хресту, Христа, коли розпинали Ісуса Христа. І я, коли Господь дав мені це слово, яке було написано в Євангелії від Іоанна, я можу коротесенько так розказати, комусь це буде потрібно.
Так, так.
Євангеліє від Іоанна було написано десь біля сотого року після народження Ісуса Христа.
Мгм.
Тобто всі Євангелія вже були написані, всі послання були написані, книга Откровень, від Откровень була вже написана. І потім апостол Іоанн, он пише Євангеліє. І в цьому Євангелії він називає себе улюбленим учнем Ісуса Христа.
Мгм.
І я ніколи про це не замислювалася, але коли я пережила дуже тяжкі часи, коли ми проходили дуже тяжкі, тяжкі часи, я побачила це, я побачила, і я це так сильно торкнулося мого серця, бо я зрозуміла, що такою підваленою основою для життя Іоанна це було откровення про те, що, що Ісус його любить.
Мгм.
Він проніс це откровення через все своє життя. сімдесят років, сімдесят років, там біля того, він жив цим откровенням.
І пройшов весь путь, весь, весь свій шлях він пройшов, знаючи, що Бог його любить.
Угу.
І я зрозуміла, що єдине, в чому я, в чому є потреба у мене, що я потребую, це пережити, що Бог любить мене. Не знання, не те, що я слышала багато разів, чула багато разів, ні, ні це, що я говорила багато разів, а пережити всім своїм серцем. І я тоді, в ту, в ту ніч, я пам'ятаю ту, ту ніч, в ту ніч я пережила цю Божу любов. Хоча я була багато років віруюча, але так важливо одного разу пережити цю любов.
Угу.
І коли ти одного разу це пережив, ти більше нікому це не віддаш. І кожного разу, коли я стикалася з якимись такими складними обставинами, з болючими обставинами, кожного разу, коли я стикалася, я знову і знову поверталася до Божої любві, любові, до Божої любові знову і знову. Я знала, що я, що якщо Господь настільки е, любить мене, що пішов на хрест, е, то Він не допустить в моєму житті, не допустить нічого такого, щоб Він не зміг обернути це на благо. Тому я довіряю йому, тому я маю до нього довіру кожного дня і в будь-яких обставинах.
Любі жінки, прошу вас, залишайте свої коментарі під цим відео. Ми прагнемо справжнього спілкування і чесних відгуків. Пишіть про те, що вам болить, і як ми можемо покращити програму, щоб бути більш корисними для вас.